Усім привітики! І сьогодні ми знову оглядатимемо цікаве аніме для вашого перегляду, яке стане доволі доцільним і розбавить ваші нудні вечори, якщо у вас такі, звісно, є. І сьогодні ми поговоримо про доволі незвичайний та драматичний психологічний трилер, в певній мірі детектив та жахастик, під назвою «Місто, де немає лиш мене». І це дійсно доволі цікаве поєднання усіх тих жанрів, яких я перерахувала раніше, в цікаву та неперевершену історію, яка здатна прицепити вашу увагу просто таки до екрану, монітору, що ви там дивитесь телефону, неважливо, та захопити вас на усі 12 епізодів для того, щоб розвинути цю історію плавно, цікаво, неперевершено та з певними такими заковирками. Давайте все ж таки розберемося із сюжетом. У нас є головний герой Сатору, який з дитинства володіє цікавим вмінням. Він називає це відродженням. Суть цього вміння полягає в тому, що він відчуває, коли має трапитися якийсь нещасний випадок, і розуміє, що йому треба якось запобігти. Якщо ж йому це не вдається, то він розуміє також, що це відбувається через те, що його повертає на певний час, зазвичай це там 5-10 хвилин у минуле. І все це робиться для того, щоб він запобіг ось цій трагедії та врятував чиєсь життя. І знаєте, з петлями часу ми вже доволі таки добре знайомі, але зазвичай у кожній історії, яка розкриває цей момент, є одне основне правило – не втручатися в минуле, тому що це якось змінить теперішній, тим більше майбутній, ти можеш зруйнувати чиєсь життя, світ і взагалі порушити увесь цей баланс, який є. Але ось тут, у цьому аніме, на це правило не звертається зовсім ніякої уваги, а навпаки, неначе є якісь зовнішні сили чи якийсь є план, який інколи хтось руйнує. І ось саме для цього і існує, живе Сатору, як певний виняток із цього правила, який допомагає змінити те, що трапилось, та повернути усе на своє місце і відновити рівновагу у всесвіті. І зазвичай він уже звик до свого, так би мовити, дару, таланту, який у нього є, і навчився жити із ним спокійно, звичайним життям, яке доволі цікаве, але буденне і не зовсім задовільняє самого Сатору. І знаєте, що мені дуже сильно сподобалось? Те, що аніме почалося з такого роздуму, цитати, фрази про те, що доволі лячно заглядати у свою душу. Так, ми одразу ж таки з цих перших слів розуміємо, що над цим аніме змушені будемо подумати не одну хвилину. І те, що тут буде відбуватися, якимось чином все-таки вплине на наше світосприйняття і відзначиться на нашій душі певним уроком для майбутнього або ж для нашого сьогодення. І це дуже круто, круто, коли будь-яка робота іншого автора змушує тебе задуматись, прийняти якісь закони, нові правила, І вибрати, чи ти бажаєш за ними жити, чи ні, чи вони тобі полегшать життя, чи щось зміниться з тобою після того, як ти їх, в принципі, усвідомиш. Будь-які роздуми, до яких спонукає той чи інший твір, це дуже крутезно, що він не являється пустим звуком, що він не являється просто порожнім місцем, яке зроблено для того, щоб тебе просто розважити, що він дійсно несе собі якесь навантаження і зможе чимось тобі допомогти, підказати, підштовхнути до якоїсь думки, яка, можливо, і так уже засіла в твою голівоньку, але ось немає цього, так би мовити, штурхана, щоб ти дійсно зрозумів, як слід чинити, або щоб тобі дійсно спало на думку якась певна ідея. Я завжди обожнюю будь-які роздуми, які у мене викликають, і намагаюсь навіть у звичайних буденних історіях знайти якусь філософію, почерпнути якісь для себе нові знання та уроки. А ось коли це все так прямо лежить у тебе на тарілочці перед носом, то це стає ще крутезніше, тому що ти дійсно розумієш, що ось тут можна буде покопатись і відкопати дійсно дорогоцінні кристали для своєї колекції роздумів. І я таке дуже діло люблю. Але все ж таки давайте повернемося до нашої історії. І вона доволі цікава, хоча в ній є певні, так би мовити, нюанси, недоліки, які я для себе особисто підмітила. Можливо, для когось вони будуть неважливими, чи хтось навіть не зверне на це увагу, але для мене це було доволі важливо. Але про це розповім трішечки пізніше. Зараз давайте все-таки пройдемось по тому, що мені в цьому тайтлі сподобалось. А сподобалось мені майже усе, дійсно. І навіть якщо я би сказала усе, то це б була чистої води правда, тому що ті недоліки, які я тут знайшла, настільки мізерні та нікчемні, що просто таки на них не хочеться звертати увагу. Але перед тим хочу подякувати ось цьому коментару за те, що я в принципі відкопала для себе цю історію та отримала такий поштовх до того, щоб її подивитися. Тому що ще колись давно я відмітила, що так, класне, напевно, аніме, треба буде якось глянути, і благополучно про нього забула. А саме завдяки ось цій рекомендації під нашим попереднім відео, я така запалилася ідеєю і подумала, ні, напевно, все-таки слід виділити час, і не пошкодувала, тому я сильно вдячна за це і хочу поспонукати вас і далі не боятись писати свої рекомендації, щоб таке цікавеньке мені глянути. Ви допомагаєте мені полегшити свій вибір, знайти щось цікаве та насолодитися, а також подумати, що могло зацікавити вас у цьому тайтлі. Тепер повернемося до міста, де немає лиш мене. І у цьому аніме прекрасно все і навіть назва. Вона доволі містична, глибока та така, знаєте, депресивно-драматична, що наштовхує тебе одразу на настрій цієї історії, як і, в принципі, усе в цій історії.
Сам сюжет, персонажі, зображення, музика, опенінг – усе просто таки кричить до тебе, що це буде глибока, динамічна, депресивна, драматична, психологічна історія. І цей трилер настільки повноцінний, настільки цікавий, що в мене, напевне, скоро закінчаться прикметники для нього, щоб описати усі зворушливі почуття, які він у мене сколихнув. Але я все-таки спробую. Щодо самої назви, вона настільки дивно звучить, і з самого початку ти просто тільки розумієш, яке в неї емоційне забарвлення, але не розумієш, для чого вона тут в принципі є. Але з часом ти знаходиш два, як мінімум, логічних пояснення. Це щоб виправдати, так би мовити, відчуття головного героя до себе самого, місто, де немає лиш мене. І в кінці, звісно, ця назва відкривається для тебе зовсім з іншої сторони, але буквально з перших там серій я зрозуміла, що вона підібрана недаремно, вона описує внутрішній стан Сатору, тому що він завжди себе рахував якоюсь певною аномалією. І не тільки через свою, так би мовити, силу, яку він називає відродженням, а й в принципі через те, що він доволі рідко відкривав себе людству, тому що вважав, що суспільство його не прийме, що він не такий, яким його би хотіли бачити, і намагався відповідати, так би мовити, очікуванням, які є в головах його друзів, знайомих, вчителів та й усіх, хто його оточує. І саме через це у нього й виникло таке відчуття, що він проживає у місті, де насправді немає лише його справжнього. У ньому є все, але себе справжнього він там не показує. Хоча, як я говорила раніше, у цієї назви є два чудових пояснення, але про друге я не буду говорити. Це те, що ви маєте віднайти для себе самостійно, коли будете переглядати це аніме, або віднайшли вже, якщо ви вже знайомі з цим тайтлом. Також мені тут сподобалось, в принципі, і зображення. Воно доволі серйозне, спокійне, стримане, воно не буде занадто сильно кидатися тобі в очі, але в ньому є декілька аспектів, які я окремо для себе виділила як хороший, так би мовити, метод, щоб перекинути нас у цю історію. Перше, це те, що мальовка виглядає максимально натуральною, тобто природньою. Тут не буде якихось занадто яскравих чи карикатурних зображень. Усе зроблено для того, щоб наштовхнути тебе на серйозне сприйняття до цього аніме як до дорослої історії, а не просто як до чогось вигаданого та нереального. Вона намагається тебе наштовхнути на думку, що усі ці події і дійсно могли відбуватись у реальному світі, або принаймні у паралельному світі. Ну, як варіант.
І також другий момент, який мені сильно сподобався у картинці, це те, що реальне життя виглядає набагато яскравіше та забарвленіше, аніж будь-які спогади та повернення у минуле Сатору. Ну, якщо це, звісно, не всі п'ятихвилинки, з якими нас знайомлять з самого початку, щоб пояснити властивість цього хлопчиненьки. Будь-які події, які відбуваються в минулому, виглядають на фоні теперішнього життя доволі тьмяно та не так, неначе їм не вистачає фарб. А якщо десь є якісь певні кольорові акценти яскраві, то вони тут відбуваються тільки для того, щоб сконцентрувати нашу увагу та звізуалізувати, так би мовити, певну картинку, на яку хочуть розставити акценти. В всіх інших випадках минуле виглядає в тьмяних відтінках. І це зрозуміло, тому що автор хоче нам наголосити на тому, що як би ми не сприймали минуле, воно ніколи не буде справжнім істинним життям, адже минуле – це просто те, що ви прожили колись, але не те, що може якимось чином і зараз відтворювати ваше життя. І ось ця алегорія, яка показана за рахунок зображення, мені дуже сильно сподобалась. Це підкреслює те, що над роботою дійсно була пророблена величезна праця, щоб сконцентрувати тут велику кількість розумних та змістовних думок. Він настільки змістовно показує проблематику, що ти дійсно нею переймаєшся і чудово її розумієш, навіть якщо раніше ти могла над нею ніколи в житті не задумуватись. І тут таких питань піднімається дуже і дуже багацько. Одне із найхвилюючих – це, звісно, було домашнє насилля, яке тут показано настільки жорстоко та бредотно, що якось викарбувати його зі свого серця після того, як ти на це подивилася, стає неможливим. І найжахливіше, коли це домашнє насилля відбувається саме з дітьми. І та подія, яка описана у цьому тайтлі, настільки мене не те, що таке не може зворушувати, таке може тільки лякати і змушувати тебе постійно задумуватись над тим, що зараз ти дивишся на намальованих персонажів, але з кимось десь дійсно таке може відбуватися. І те, наскільки ця тема тут обіграна і наскільки вона на ньому побудований, в принципі, майже увесь сюжет, мене настільки це все зачепило, що, напевне, по-іншому це аніме я сприймати вже точно ніяк не зможу. Для мене це не просто пригоди Сатору як людини з якимось особливим даром. Для мене це історія маленької дівчинки, яку, на жаль, ніхто майже чути ніколи не хотів, щоб собі особисто не псувати життя. Я не розумію, в мене стільки було обурення до вчителів, до людей, до, не знаю, будь-кого, хто міг прочитати її твір у журналі, хто міг хоч якось спробувати зрозуміти цю проблему, почути цей крик про допомогу.
Але просто закрив на це очі, щоб не псувати своє життя і якось не вводити в нього якийсь сумбур і взагалі я не я і хата не моя, моя хата з краю, я нічого не знаю. Ну, я не знаю, як такими можна бути, тому що якщо це зміг зрозуміти і Сатору, та я пам'ятаю, що в його тілі сидить дорослий дядько, який перемістився в часі, але все-таки, тобто, якщо це вдалося зрозуміти одній людині, якщо це вдалося зрозуміти мені через екран, то в тому світі, я думаю, було багатько людей, які краєм ока кидали на цю історію і думали, боже, яка бідна дитина, але як же ж мені начхати, в моєму житті все прекрасно, не буду я сильно турбуватися. Те, що я декілька секунд приділила на те, щоб її пожаліти, це вже для неї має бути дуже добре. Якого дідька? І ще мені сильно запам'яталось те, що, в принципі, дитячі персонажі тут доволі неоднозначні. Я розумію, що це в нас є, що в нас головний герой просто закарбований у дитячому тілі, а насправді він дорослий чоловік, і що він логічно сприймає світ зовсім по-іншому, і що він через те може виглядати дорослим, хоча він в дитячому тілі, його вчинки дорослі. Так, я не тупа, я це розумію. Але якщо відкрити очі і добре подивитись на будь-яку дитину із цього тайтлу, то ви зрозумієте, що, в принципі, вчинки, слова, дії, які виконує та чи інша дитина, являються не зовсім дитячими. Їхні думки, їхні роздуми, те, на чому вони концентрують свою увагу, це не те, на що звертають увагу маленькі дітки, які там розкриваються. Це скоріше те, над чим можуть задумуватись дорослі. І оцей жест, так би мовити, цей метод, який використав автор, підкреслює те, що він хотів просто показати чистоту емоцій та почуттів через дітей, але надавши їм доволі дорослу характеристику. І за рахунок такого моменту, такого елементу у цьому тайтлі, аніме сприймається більш драматичніше, і з часом ти забуваєш, що перед тобою 9-річні, 8-річні діти. Ти починаєш цю історію сприймати як просто трилер серед дорослих людей. І просто прикипаєш з емоційної точки зору до екрану набагато більше, тому що усі почуття та емоції у цьому аніме виглядають більш живіше, більш чистіше та набагато реальнішими, аніж якби це усі ці слова йшли з дорослої людини. Також мені сподобався, як і майже в більшій кількості аніме, те, яким тут є характерним опенінг. Він поєднує в собі як і більш звичайні, так би мовити, елементи, тобто природні події, які, в принципі, відбуваються у цьому тайтлі, так і якісь певні метафори, алегорії, порівняння і велику кількість художніх елементів, які допомагають передати сюжет, зміст та забарвлення цього тайтлу. Але мені також страшенно сподобалось те, як за допомогою самої пісні автор неначе хотів сказати, що почекай, почекай, це тільки розігрів. Орієнтовно з другої половини він набирає такого максимального запалу та динаміки, що ти розумієш, що друга частина аніме просто буде вражаючою та шокуючою.
І це зовсім не зраджує твоїх очікувань та почуттів з приводу тих подій, які будуть розгортатися, які будуть наче сніговий шар накочуватись, накочуватись на тебе і ставати все більшими. Дійсно, тайтл чудово використовує та маніпулює твоїми емоціями. Він неначе такий дає тобі по крихточці величезний, величезний торт і в кінці просто кидає залишки тобі в обличчя. Ось такі приблизно емоції у мене викликало це аніме. Кожна лінія була завершена, кожна думка була досказана, кожен висновок був опрацьований, кожна крапка була поставлена, і все виглядало логічно, не було ніяких недомовок, і за це я дуже сильно вдячна, тому що особисто для мене тайтл настільки завершений, наскільки завершеним я вже в принципі ніколи не бачила історії, і він логічний, і кінцівка у ньому не перевершена. Якби вона виглядала хоч трішечки по-іншому, у мене виникло би декілька запитань. Але пам'ятаєте, що я все-таки сказала, що я відкопала для себе декілька малесеньких недоліків. І тут це радше маленькі такі сюжетні пропуски, допущення, які не виправдали моїх очікувань. Вони зовсім не потрібні, але я була б не я, якби їх не сказала, тому що моє напрацьоване око це трішечки все-таки дратувало. І я не розуміла, як така помилка в такому шедеврі могла бути допущена. Перший момент – це ідіотизм зав'язки. І зараз я поясню, про що я саме говорю. І це перший і другий момент собі поєдную. Тому що, коли нас знайомлять з Сатору, нам пояснюють, що у нього є ось це відродження, і зазвичай він переноситься там, як я говорила раніше, на 5-10 хвилин у минуле, щоб запобігти якомусь зазвичай там нещасному випадку чи ще чомусь подібному, врятувати чиєсь життя і все повернути на свої місця. Але чогось трапляється так, що одного разу, коли трапляється нещасний випадок, ну як нещасний випадок, вбивають його матір, він повертається не на 5-10 хвилин, щоб цьому запобігти, а на ого-го скільки років. Я вже навіть не пам'ятаю, але там точно більше 10. Можливо, навіть і більше 20. І ось цей момент, коли це не пояснили, став для мене трішечки обурливим, але я така подумала, ну, гаразд, гаразд, ні, я розумію, інколи для сюжету таке потрібно, що я докопуюсь, і так все нормально. Отже, це типу, щоб врятувати його маму, йому треба запустити ланцюгову реакцію, отже, виправити ще якесь, може, найперше скоєне вбивство цього типчика, його там посадити, щось типу такого. Тобто я знаходила хоч якесь пояснення. Але ось те, що відбувалося далі, мене шокувало ще більше. Ну, тобто, уявіть ситуацію, ти приходиш додому і ти бачиш, що твоя мати мертва. Перше, що ти робиш, ти, ну, шокований, ти не можеш це повірити, ти дивишся на це тіло. Логічно, коли ти дивишся на тіло людини, яку прокололи ножем і там куча крові, то кров буде і на твоїх руках, і на тілі, ти будеш весь заплаканий, переляканий, ти там, можливо, її труситимеш, обніматимеш, ну, тобто виконуватимеш достатньо логічні дії. І я зараз починаю злитись, тому що я підходжу до ось цього обурливого моменту, коли під час твого найбільшого стресу, трагедії, яка траплялася в твоєму житті, двері відкриває сусідка і така: о Боже, вбивця! Ну, дійсно, адекватний хлопець, який завжди добре поводився з матір'ю. Ти навіть, ну, тобто в цій сцені не було нічого жахливого. Звідки ти робиш такі висновки? І нехай навіть вона просто була шокована, перелякана, там це перші її думки, добре. Якби ж далі це якось обіграли, по типу там приїхала поліція, почала розпитувати хлопця, коли ви там знайшли тіло і так далі. Це би було логічно, але ні. Поліція дійсно вважає вбивцею сина, тобто в нього більше варіантів немає. Розглядається тільки одна можливість – син вбив матір. І все. І по якійсь причині Сатору вирішує ще й ховатися. А ви там щось чули про час смерті, алібі, опитання свідків, кого ще, окрім цієї дурбецели, яка зайшла в перші хвилини? Ось це мене злило, що у такому продуманому аніме неначе автору стало важко і нецікаво продумувати зав'язку, щоб вона виглядала логічною. Неначе він її наклепав за декілька секунд просто, щоб ось я створив шедевр, але ж треба якось ці події запустити в дію. Ну, ай, та хай буде отаким. Для мене це виглядало трішки халтурно, виглядало трішки нелогічно. І через це я навіть думала закинути тайтл, і я би втратила для себе таку прекрасну історію ось через такий фрагмент. Можливо, для когось це щось неважливе, але для мене, коли історія настільки шедевральна та геніальна і змістовна, така помилка вважається просто недопустимою. Вона там ніяк не може в моїй голові втриматись та запам'ятатись. І, на жаль, тепер на все життя я запам'ятаю це аніме як одне із найдосконаліших в плані психологічного трилеру за рахунок живих та дійсно вартих уваги персонажів, і неважливо, ким будуть ті персонажі, чи позитивними, чи негативними, другорядними, головними, ключовими, неважливими. Ні, там кожен із них настільки пропрацьований, геніальний та змістовний, що в їхні почуття, в їхню голову ти дійсно можеш влізти, ти дійсно можеш в них повірити та сприймати їх як живих людей. Коли ось є ось така геніальна машина, такий крутий механізм, який весь злагоджено працює, і потім ти згадуєш про ось цю зав'язку, виникає таке відчуття, неначе ти їла щось смачненьке, але в цьому смачненькому попалась якась кісточка, камінець, і ти через це зламала собі зуби. Отаке, підвоху неочікуваного.
Це трішки дивно виглядає, і як я повторювалась раніше, можливо, хтось навіть на це не зверне уваги, хтось не сприйме це як недолік, в принципі, і це, напевно, буде правильно. Але з іншої сторони, неправильно допускати такої помилки, коли ти створюєш таку геніальну роботу. Ну, невже було важко якось придумати і продумати цей сюжет трішечки краще, тоді б він виглядав ще більш змістовніше. І тоді б не було такого неприємного осаду після перегляду через ось цей невдалий фрагмент. Це все, що я хотіла сказати з недоліків, але це таке. Знову ж таки, вони тут є, без них нікуди не дітися, але вони не вартують того, щоб через них не переглянути це аніме і не поглинути усе те, що воно хоче тобі надати, тому що у ньому прекрасно все, від початку і до завершення, за винятком. <laughs> Але гаразд, не будемо вже про це говорити, та й в принципі не буду вам розповідати усе, що тут є, тому що тут його дійсно багатько, і 12 серій, тут помістився дуже крутезний детективний психологічний трилер, який вартий вашої уваги, який вартує на те, щоб викрасти з вашого життя трішки часу для того, щоб ви змогли насолодитись усім цим, вдосталь там поплакати, посміятись, розчулитися, перелякатись і відчути почуття якогось жаху та огиди. Без цього, на жаль, ніяк у цьому тайтлі. І якщо ви знаєте щось подібне, тоді пишіть мені у коментарях, тому що я була б дуже не проти подивитися якусь не менш крутезну та геніальну роботу, як було «Місто, де немає лиш мене». Ну а я на цьому буду з вами прощатись. Не забувайте підписуватись на наш канал, залишайте вподобайки під цим відео, а також у коментарях пишіть не тільки мені рецензії на майбутні перегляди, а й своє враження від цього тайтлу. Я страшенно обожнюю все це читати, і це дуже мене мотивує та піднімає мені настрій. Гарного вам дня! Бувайте!